Привіт! У тебе є всього 92 дні літа, і частина з них вже минула. Скільки з них ти реально прожив, а не просто проскролив? Це відео не критика, це дзвінок пробудження. Давай поговоримо чесно, як телефон краде твоє життя і що з цим робити, без моралі, без пафосу, просто по факту. Скільки часу ми реально витрачаємо? Статистика проста. Середній користувач проводить у телефоні 3-5 годин щодня. Уяви, це ще як одна робота, але без зарплати, влітку, коли сонце, друзі, пригоди, ми сидимо в темних кімнатах, ловимо Wi-Fi і ставимо лайки чужим життям. Іронія, ми тікаємо від буденності прямо в екрани, де тільки ще більше шуму, заздрості і тривоги. А життя, воно ось тут, поруч, у дотику до води, у розмовах без фільтрів, у справжньому сонці, а не в лайках під фоткою заходу. Що відбувається з тілом і мозком? Постійне користування телефоном дорівнює втома. Ти ніби й нічого не робиш, але енергії нуль. Фокус падає, сон порушується, мотивації нуль. Мозок перевантажується крихтами дофаміну, які ти ловиш від лайків, нотифікацій, новин. Результат – ти стаєш пасивним. Нічого не хочеться, літо тікає, а ти завис на паузі. Що ти можеш змінити просто зараз? Все починається з простого. Перше. Вимкни всі нотифікації, окрім важливих дзвінків. Друге. Перевір соцмережі один раз на день в один конкретний час. Третє. Установи таймер 30 хвилин на TikTok і все. Четверте. Замість скролінгу книжка, прогулянка, 15 хвилин тиші. П'яте. У вихідний день зроби Digital Detox, взагалі без телефону. Перша година буде важко, потім полегшення. Вільна голова, нові думки. Повір, найкраще в житті не в стрічці, воно поряд, коли ти присутній тут і зараз. Переваги Digital Detox. Менше екрану дорівнює більше життя. Ти починаєш бачити дрібниці, які раніше ігнорував. Усмішку друга, запах липи, відчуття вітру. У тебе з'являється час на нову звичку, на риболовлю з дідом, на те, що давно відкладав. Ти відчуваєш себе живим, не віртуальним, а справжнім. Це літо не повториться. Скільки днів ти ще готовий втратити на скролінг чужих життів? Стань головним героєм свого фільму. Проживи хоча б один день повністю присутньо, без екрану, бо найбільше шкодуємо не про те, чого не купили, а про те, чого не відчули. Літо вже тут, не проспи його. Напиши в коментарях: "Я в грі, мінус 1 годину телефону сьогодні". Підпишись, якщо хочеш ще більше відео, які пробуджують.